Тепер я хотів би передати слово пані Світлані Петрівні Калініній. Вона декан економіко-правового факультету Маріупольського державного університету, доктор економічних наук, професор, академік Академії економічних наук України. У мене до вас дуже коротесеньке питання і сподіваюся на таку ж коротку відповідь. Наскільки міграційна політика України інтегрована з іншими стратегічними напрямами – зайнятістю, освітою, регіональним розвитком?
Дякую. Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники. Необхідно сказати, що міграційна політика, вона завжди має підпорядковане значення, відіграє підпорядковану роль в системі державного управління. Тому ми маємо надати собі відповідь, ну, а на що вона, власне, має орієнтуватись. Тобто, яку модель економічного розвитку ми маємо покласти в основу для того, щоб вибудовувати орієнтири міграційної політики. Ми в цій залі вже говорили про те, що якщо оцінювати міжнародний досвід, то ми можемо навести приклад країн постійної імміграції Канади, США, Австралії, Нової Зеландії, програма економічного розвитку яких на довгострокову перспективу чітко орієнтована на залучення висококваліфікованих мігрантів, і відповідні преференції надаються перш за все науковцям, викладачам, інженерам і лікарям. А на що буде орієнтуватись Україна? Тобто вибудовувати політику зайнятості, вибудовувати освітню політику, орієнтуватись на певні структурні зміни можна лише після того, як ми сформуємо модель економічного розвитку, хоча б в постановочному плані, і зрозуміємо, що наші перспективи лежать виключно в площині підвищення рівня продуктивності праці. Це основна ознака конкурентоспроможності. Якщо ми хочемо на рівних входити до світової спільноти, ми маємо знайти такі точки зростання і саме підвищення продуктивності праці покласти в основу економічного розвитку. І потім вже підпорядковувати всі важелі, включаючи міграційну політику, саме враховуючи цей орієнтир. У мене все, дякую.